Хочу перейти все-таки до питання роботи з нашим, на жаль, таки ворогом Російською Федерацією і згадати ось ті перемовини у Стамбулі, які пройшли минулого тижня. На вашу думку, чим вони кардинально відрізняються від тих перемовин, які проходили в двадцять другому році? Бо зі сторони Росії ми бачимо, що склад делегації не надто змінився. На якій стадії, на якій позиції зараз Україна? Чи ми сильніші, чи слабші навіть, ніж у двадцять другому році?
Я думаю, в цьому була вся ідея росіян, щоб переговори не відрізнялися від попередніх. Сама не, не тільки глава делегації, який того самого витягли, поставили назад його, але оця, знаєте, зверхність при обговоренні питання, поверненні до того тексту попереднього, оця зухвалість така, оце якраз і була задача продемонструвати, що ваша трирічна війна вас нікуди не призвела. Але це не забувайте, будь ласка, це показова, знаєте, частина. Ми насправді з вами самі знаємо, що ми досягли і що ми не досягли. Безумовно, нам би хотілося звільнити всю територію, але навіть половина території, яку нам вдалося відбити у них, і заслужена наша. Ми поклали стільки солдат, стільки крові і горя, що тепер це наша, і ми її не збираємося віддавати. Головне завдання – тримати і не віддати більше, то, що розраховують росіяни. Оці погрози, які вони робили, ну, я вам скажу, що я переговори вів не один з росіянами, нічого нового для мене немає. Я впевнений, що наша переговірна команда готова до хамського ставлення з боку Російської Федерації, і зрозуміло, що ця війна ведеться, ці переговори ведуться під час війни. Але, на відміну від того часу, коли ми з вами просто вважали, що ми наодинці і мріяли про допомогу, зараз у нас є партнери. Ми можемо бути незадоволені, можемо бути, е, хотіти більшого, але у нас є партнери, і у нас є оця стратегічна глибина, яка дозволяє нам виробляти військову техніку, обслуговувати, ремонтувати, підтримувати наш бюджет, заховати наших, наших людей, наших дітей в Європі і так далі, і так далі. Тобто у нас зовсім інші вимоги, і з цього треба виходити. Треба набратися терпіння. Це штучні і технічні переговори, вони, на мою думку, не приведуть ні до чого, але це необхідний етап, який треба пройти просто заради того, щоб продемонструвати, що ми готові до миру і робимо всі необхідні для цього кроки.
Які, на вашу думку, деталі цієї зустрічі для вас були цікавими? Бо для мене, наприклад, те, що працював перекладач з української на російську, тобто сторони не спілкувалися російською, і тоді навіть Соловйов у себе в телеграм-каналі розганяв це, що як це так, з росіянами говорили через перекладача. Для них це все-таки було принизливо і, можливо, ви помітили ще якісь цікаві деталі, де дійсно показувало, що ми сильніша сторона навіть в чомусь.
Я не думаю, що це було принизливо. Я хочу вам нагадати, що це не перший раз, коли українська делегація веде переговори з Росією українською мовою. Хочу вам нагадати, міністр Володимир Огризко років дванадцять тому, якщо не більше, під час одного із інтерв'ю вимагав, і було тоді, це, знаєте, зараз під час війни у нас вже є, ну, більш чітка в наших головах викристалізувало, що у нас є наша мова, і ми ведемо переговори тою мовою, яку ми гарно розуміємо, і значення кожного слова і закладеного переговору важливе. Але зараз особливо, мені здається, що, що мене, мене порадувало, скажімо так, що наша делегація не починала з рукостискання. Я, як переговорюючи знову-таки, ведучи з росіянами, я розумію, що це все, знаєте, такі кроки психологічного впливу і тиску. Ну, слухайте, ми ж всі браття і сестри, ми ж і так далі, давайте потиснемо руки, обнімемо, зараз якось порішаємо, це нас політики наші завели, всякі кляті, а ми ж то з вами розуміємо. Оцей, цей якийсь настрій, який я навіть спостерігав під час певних переговорів раніше, зараз наша делегація поводила себе професійно, ми розуміємо, що ми перебуваємо під військовим тиском, ми, на жаль, не диктуємо умови за цим столом, але насправді ми відчуваємо за нами потужність наших збройних сил, нашої економіки, наших партнерів. Це дозволяє дипломатії вести переговори. Повірте, що дипломати самі по собі нічого особливого такого не можуть виграти, якщо за їх спиною не стоїть ціла держава, яка їх уповноважує це робити і дає їм для цього, називайте як хочете, карти, патрони. Ми жартома патронами називаємо ці можливості вести переговори.
Ну, а тут, знаєте, теж цікаво, що на цю зустріч росіяни тоді запізнилися. Ви неодноразово в інтерв'ю розповідали, що це такий засіб тиску може бути росіян, що вони часто затягували перемовини. Чого вони таким чином добиваються? Вони хочуть, щоб наша делегація поводилася більш емоційно і не могла, скажімо так, вмикати суто холодний розум. Чи навіщо вони це роблять?
Ну, трюків взагалі дуже багато. У мене були ще більш забавні речі. Наприклад, табличка перед входом не було слова України. Там була, тобто переговори тільки без України. Знаєте, натякаючи, що вас все рівно тут не стояло і для чого взагалі з вами мати справу.
Буде, як ми скажемо, перепрошую, так.
Все рівно ми диктуємо, да, яка різниця, як, якщо, якщо буде там слово України або немає. Були варіанти, коли розбивались переговори на десятки різних комітетів, щоб просто фізично розтягти людей. У них приїжджає цілий літак людей, може собі дозволити, знаєте, фізично розтягти, щоб збільшити навантаження. Є безліч трюків, які використовують переговірники, але ну, ми з вами, слава Богу, дипломатія у нас теж вже є, що не менше незалежної дипломатії тридцять років. Деякий досвід наші дипломати отримали. Я сподіваюся, що цей досвід буде залучений, і в більшості переважно Образити або збити професійного дипломата з пантелику – це доволі складно. Ми ж розуміємо, кожен раз, коли тебе намагаються образити, ти ж через слова бачиш, а для чого це робиться, яку мету хоче досягти людина, яка називає тебе цими словами. Якщо ти усвідомлюєш цю мету, то які слова використовувалися, абсолютно неважливо.
Але знаєте, що мені теж було цікаво, що спершу зустрічалися українці з американською делегацією, і на ній були присутні представники європейських країн, я маю на увазі представники військові Франції, Німеччини. От тут хочеться розуміти, наскільки це було дійсно правильним кроком, що зустрічалися не одразу з російською стороною, а спершу узгодили, мабуть, позицію з американцями. Чи навіщо от спершу вони зустрічались і наскільки це, на вашу думку, було правильно?
Так завжди робилось, просто раніше переговори, які ми вели з дві тисячі чотирнадцятого року, не все було в пресі, не все було під камерами, але завжди іноді на це йшли дні, окремі дні. Я можу вам сказати, що під час мінської переговорів, коли зібрались лідери, пам'ятаєте, просиділи шістнадцять годин в одній кімнаті. Так, якщо бути чесним, то делегації чотири дні провели до того, спочатку в Берліні, а потім в Мінську. Ця робота залишається непомітною для всіх, і здається, що от лідери сіли і швиденько щось накидали на папері, і це прийняли. Так не працює, і чітко усвідомлювати, звірити карти з партнерами – це дуже важливо. Тим більше в цьому випадку, коли з нами американці, у них є своя, своє бачення, яким чином вони хочуть досягти перемир'я, і нам треба самим усвідомлювати, чи все, що ми, знаєте, як частинка одного механізму працюємо скоординовано, чи ми відірвалися від нашого партнера, і, не дай Бог, він уйде так далеко в переговори, що нам залишиться тільки сприймати, що вони там понадомовляються між собою.
А тут також хочеться розуміти, скажімо так, по процедурі, як могло все відбуватися. Чи могла Росія відправити, скажімо так, свій сценарій того, про що вони хочуть говорити на зустрічі, і попередньо делегації могли між собою спершу узгодити, і, по суті, коли вже зустрічалися, то вони, скажімо так, лише ратифікували або вирішили, що дійсно буде обмін, а про все інше домовлятися не будуть. Тобто сторони їхали з чітким усвідомленням того, про що вони будуть говорити, чи російська сторона ніколи не узгоджує якихось деталей, текстів, документів. Ось тут хочеться розуміти, як вони себе поводять, яка їхня стратегія.
Ну, ви пам'ятаєте, у нас довгий час ми нагадували всім партнерам а, от таку політику, як квінтесенцію якого була фраза «нічого про Україну за спиною України» або без України.
Угу.
Це якраз ми намагались пояснити, що в кінці кінців Україні приймати рішення, яким саме компроміси ми готові українському народу. Ніяким навіть нашим друзям не, вони не зможуть прийняти це рішення, приймемо ми. І тому від нашого останнього слова буде залежати, які обрії, обриси цього можливого миру набудуть наші переговори. Те, що ви кажете, іноді переважно, скажімо, так робиться, але іноді, якщо в переговорах є фактор, який може зіграти роль серйозно, то він приберігається до кінця.
Іноді це суто технічний фактор. Ну, наприклад, під час переговорів, які вже там довго йдуть, можна сказати, що, ви знаєте, прийнято рішення, що наш лідер не приїде. А якщо ви хочете, щоб він приїхав, то, будь ласка, оцей пункт ми залишаємо без змін, тут ми додаємо це і так далі, і так далі. Але це все дуже тонка гра, і гратися з цим треба обережно, тому що ніколи не знаєш, куди зайде переговори і коли сторони, от дипломатичні сторони відійдуть вже сторони, залишаться лідером, треба розуміти, що всі ці лідери мають, в принципі, не тільки знати, що вони підписують, а бути готові поставити свій підпис і увійти в історію як людина, яка погодилась на ці слова. Вірити в те, що ти зберешся, сядеш і якось по-панібратськи там заглянеш один одному в очі і що зробиш? Ні. Звичайно, як готуються для лідерів, так і перед приїздом переговорних команд уже десятки разів обмінялися комунікаціями, приблизними варіантами документів, накидані певні проекти документів, які сторони працюють і виробляють для себе червоні лінії. На це ми можемо погодитись, на це не можемо. І виробляються навіть такі документи, які називаються директиви президента на переговори. Глава нашої держави, зокрема, має сказати, що я розумію, от ці пункти ми можемо погодитися, це ні, тут є гнучкість, домовляйтесь по цих пунктах. Оце є директиви, в рамках яких рухається і переговорюється делегація. Іноді делегації кажуть, що, вибачте, мої повноваження закінчились, далі я це обговорювати не буду. Або ми знімаємо взагалі, або залишаємо там до наступного разу.
Ну, до речі, один з підсумків цієї зустрічі, сторони казали про те, що, можливо, будуть готувати, скажімо так, організовувати зустріч Зеленського і Путіна. Наскільки ви думаєте, це реалістично, що сторони можуть зустрітися? Тому що, пам'ятаємо, дев'ятнадцятий рік, Росія тоді не відступила від свого після того, як вони вперше зустрілися. То чи потрібна взагалі ця зустріч Зеленського і Путіна? А якщо потрібна, то як тоді Зеленського потрібно до неї підготувати? Тому що ми знаємо, що президент України доволі емоційний, і ми бачили в овальному кабінеті, що він іноді не може стримати своїх емоцій, коли потрібно вмикати дипломатію. Тому тут хочеться розуміти, і можна його зрозуміти, тому що як говорити з людиною, яка щодня вбиває ем, людей з твоєї країни, ти живеш в постійному страху так само за свої, за своє життя і своїх дітей, але все одно тут, на вашу думку, чи потрібна взагалі ця зустріч і як тоді готуватися, як поводитися президентові України?
Ну, я думаю, що зустріч потрібна, але не зараз. Як це не дивно, знаєте, вся Україна очікувала зустрічі, і в результаті цієї зустрічі швиденько ми мали все вирішити, і нарешті наступив би довгоочікуваний мир. Ні. Більше того, Путін буде відчувати, що ми дуже хочемо з ним зустрітися і вимагати за це все більше, більше і більше. Хочу нагадати, що перед тою зустрічю у дев'ятнадцятому році в Парижі, про яку ви нагадали, росіяни висунули до нас вимоги, які ми півроку доволі складно працювали, пояснювали суспільству, на що, на які кроки ми йдемо для того, щоб зустрітися. Ви пам'ятаєте, була прийнята так звана формула Штайнмаєра, були відведення в певних територіях, були там пункти пропуску нові відкриті. Зараз це все виглядає саме так, як дехто з нас передбачав, а саме послаблення нашої оборонних позицій, розмінування територій під приводом відкриття нових пунктів проводу і так далі, підрив всередині держави, єдності, яка існувала. Але це були кроки зроблені для того, щоб новий глава української держави мів, мав можливість зустрітися з Трампом, з Трампом в той час, вибачте, з Путіним в той час, і для себе визначити, чи взагалі ми можемо, як Україна, в незалежності від прізвища нашого президента, рухатись і якось знайти порозуміння з Росією чи ні. Результат дев'ятнадцятого року продемонстрував, що ні, ми не можемо рухатись з ними, незважаючи на всі наші спроби. Це просто трагедія, що у нас саме такий сусід, і нам треба розуміти, як нам посилитись. От якби ми з дев'ятнадцятого року посилились, то станом на двадцять четвертий ми б мали інший варіант. Но цей час пройшов. Що стосується готуватись президенту, ну, ви знаєте, по-перше, в політиці і в дипломатії людям з тонкою душевною організацією взагалі мало що може зробити, тому що це просто така неприємна складна робота. Дуже рідко, коли ти стикаєшся з приємною розмовою, особливо, якщо ти вимушений відстоювати, як ми з вами зараз, наша дипломатія, незалежність і існування самої нашої держави. Але іноді емоції є корисним інструментом, це дуже гострий інструмент і часто одноразовий, його можна використовувати, якщо знаєш, але треба обережно, щоб це не стало просто результатом, знаєте, зриву емоційного, щоб ці емоції були чітко вкладались в план ведення розмови, спілкування з переговірниками, з партнерами, з ворогом, з пресою, своїм власним народом. Я сподіваюся, що така робота проводиться, і президенту Зеленському надається допомога, інакше нас очікують проблеми.
Ну от наскільки нам в плюс, коли Зеленський каже, що, можливо, досить тиснути на нас, на Україну, в тому сенсі, що тільки ми наче маємо йти на якісь поступки, летіти до Туреччини, де Путін не приїздить, хоча дванадцятого травня мало запрацювати припинення вогню, воно не спрацювало, і виходить так, що ми наче нас змушують постійно йти на якісь поступки Путіну. Ну, бо це принаймні так виглядає, чи це так і є?
Англійською мовою є відома фраза для американських переговірників – це фрукт, який висить найнижче. Знаєте, от з всього дерева, умовно кажучи, куди легше протягнути руку, який фрукт легше зірвати. Тобто, яка з сторін є більш простою для того, щоб нав'язати свою волю і диктувати. Наше завдання з вами продемонструвати, що в силу нашої твердості конкретних переговірників чи одного конкретного переговірника, там, чи це буде глава держави, який приїхав, чи міністр закордонних справ, який очолює делегацію, не має значення. Так само і вся армія, і весь народ. Ми не є фруктом, який висить саме низький, його легко зірвати.
Це системна робота, яку, ну, яку ми з вами, я сподіваюся, вже зрозуміли за багато років ведення переговорів і взагалі ведення цієї війни. І проводити саме таку політику, що у нас є чіткий інтерес, і він пов'язаний наше виживання. Ми оцінюємо, що будь-які поступки більше, ніж от якась риска, яку ми намалювали, небезпечні для нас, для держави. І навіть нашим партнерам треба сказати, що наша оцінка така, ми не відступимося від цієї позиції, для цього є аргументовані позиції, які можна викласти. Повірте мені, дуже часто партнери, коли розуміють, що це аргументована позиція, вони погоджуються, навіть якщо це не вкладається в їх бачення швидкого, ефективного закінчення війни, щоб вони, не знаю, отримали там премію миру чи пішли займатися своїми більш складними справами, наприклад, знову купувати дешевий російський газ.
Тобто нам потрібно з Трампом і зі Сполученими Штатами бути більш жорсткішими, чи це діє тільки на європейців?
Ні, ні, я не скажу, може, слово жорсткішими, ні, принципово не обов'язково, знаєте, бути жорсткішими, нам не треба, це наші друзі. Я завжди виступав про те, що у нас є один ворог, він сидить в Кремлі. І всю нашу негативну енергію, всі наші вміння, не знаю, якісь там при, припечатати ворога з гострим словцем, треба залишити на цих конкретних людей. Партнери наші, вони не то партнери, але для того, щоб відбувалася розмова предметна і аргументована, треба чітко викласти свою позицію і пояснити, де є межа наших можливостей нашого компромісу. І якщо ми це вже сказали, то його треба триматись. І, до речі, не тільки нам. От європейці, мені дуже прикро, що наші партнери, пообіцявши санкції, не зробили цього. Я вважаю, що вони в черговий раз, знаєте, дозволили подивитись на себе як на другорядного партнера. І навіть Сполучені Штати мали знати, що якщо європейські партнери в силу різних причин, помилившись, не помилившись, пообіцяли аж такі жорсткі санкції з понеділка, їх треба було вводити.
Угу. Так і що ж тепер очікувати, по суті, як проходитимуть далі перемовини, чи взагалі будуть проходити перемовини між українською і російською стороною, і яка тоді стратегія буде у США, чи вони взагалі можуть вийти із ось цих переговорів, про що теж неодноразово казав Трамп, що раптом що, я можу в будь-який момент вийти. То чого очікувати, які, можливо, від вас сценарії розвитку от подій стосовно перемовин?
Сценарій дуже простий, і вибачте, що я знову повертаюся до історії, але у нас з вами зовсім нещодавній болючий досвід спроб вирішити питання ще тоді, коли Росія не визнавала, що вона воює з нами, прикривалася якимись, не знаю, сепаратистами, якимись стурбованими шахтарями, які знайшли танки в шахтах і так далі. Тобто навіть в той момент перша зустріч, яка відбулась е, одразу після агресії проти Криму і нас з вами, вона називалася Женевський формат, і за столом сиділи американці.
От наступна зустріч нормандійська американців вже не було. Це була, напевно, помилка наша, і ми дозволили це статися, але, напевно, ми не могли диктувати і, знаєте, приковати їх до стільця, щоб вони сиділи разом з нами, не було. І всі наступні роки нашим миром опікувались німці з французами. При всій любві і повазі до наших партнерів ми знаємо, куди це призвело. Тобто наша задача, нашої дипломатії, так, утримати американську делегацію разом з нами, але і ми, і вони мають знати, що якщо ціна цього утримання дуже висока для нас з вами, то це нам виживати треба, ми маємо визначити для себе, зокрема, наше керівництво політичне і весь народ, де ця межа, на яку ми йдемо на компроміси заради того, щоб вони були з нами і надавали допомогу, яку, я хочу вам нагадати, вони навіть зараз не обіцяють. Ми все ще живемо за рахунок тих рішень, які прийняв попередник, про якого ми вже, знаєте, забули і не, не видаємо належне, знову просто черговий раз подякувати президенту Байдену. І рухатись чітко, без хамства, але з чітким усвідомленням наших власних інтересів. Очевидно, ми з вами не на найкращій позиції, це ми бачимо нашу інформацію з фронту. От це підтримка цього складного балансу. Я знаю, що це нелегко, але це завдання номер один, яке стоїть перед переговорною командою в широкому сенсі, не тільки тими людьми, які приїжджають в Істамбул чи куди вони там поїдуть наступного разу. Але повірте мені, переговори ще будуть продовжуватись. Це не останні переговори. Для цього спеціально навчені люди нехай це роблять, в той час як інші навчені люди воювати мають продовжувати воювати.
Ну, знаєте, ті ж аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що Путін спершу захоче провести свій літній наступ, до якого він не готувався, а потім лише восени він зможе йти на якісь реалістичні кроки щодо миру. Ну, коли гроші будуть закінчуватися від нафти, санкції тиснутимуть далі, тоді він зможе піти. На вашу думку, це реально може бути такий сценарій, що після того, як він проведе наступ, він тоді тільки готовий буде піти на припинення вогню?
Я пов'язую його спробу проведення наступу все ж таки не з наявністю доларів від торгівлі нафтою прямо зараз, а скоріше з кліматичними умовами. Очевидно, що літом воювати простіше, тверда земля дозволяє маневри важкої техніки, зелена, зелене листя прикриває просування малих груп маневрених і простіше захищатися в цих умовах. От, напевно, з цим буде пов'язана е, спроба ще більше відкусити території, що не менше, ну хоча б захопити повністю Донецьку область. Але так само і в нас це діє. Земля, вона з обох сторін тверда. Більш того, це наша земля. Ми відчуваємо себе тут господарями. Нам просто треба допомогти всім нам, всім українцям, допомогти нашій армії стримати зараз їх наступ для того, щоб продемонструвати, що ніякі ваші наступні кроки не дають ефективності, і оце може бути навіть більше, ніж падіння цін на нафту, тому що це, ну, на превеликий жаль, дуже довгий процес.
Хто живе довго, зараз вже достатньо довго пам'ятає, як Радянський Союз завершився. Це було десятками років, коли нафта все падала, падала, і в кінці кінців в один день всі прикинулися, Радянського Союзу більше немає. Нічого ще вчора не, не, ну, не, не повідомляло про цю можливість. Так само, я думаю, накопичення проблем буде, від, ми навіть не будемо помічати це, наскільки воно сильно впливає на Росію. Точно буде впливати ця ситуація на, на фронті. І я думаю, що з часом і американці побачать, якщо вони зараз говорять, що у нас немає карт, можливо, у нас ці карти з'являться.